Почути, але це такі великі питання, які зараз ми, якщо заліземо, я просто скажу, а ви возьмете у нас документ, який обґрунтований вже, що стосується цього. Так от, коли ви відкриєте закон про доступ до публічної інформації, ой, не так, про захист персональних даних, то ви зрозумієте і знайдете, а ми вже це вибрали, і коли <clears throat> були, були в нас великі села, і всі люди не могли бути присутні на загальних зборах, ми у них збирали довіреності, щоб вони довірили, наприклад, там, одній людині голосувати за статут, за рішення прямої дії, наприклад, заборонити щось, то е, <clears throat> ми писали паспортні дані персональні, і вони ходили з папірцями, в яких ми вибрали законодавство, в якому написано, що не є персональні, кажу, это, ну да, персональні, значить, в законі про захист персональних даних написано, що не є персональними даними дані про власників, увага, комунального майна. Прочитайте самі. Там, де ми з вами, як громадяни-співвласники, у нас один від одного немає секретів. От якщо, наприклад, я купую якусь будівлю, ми там втрьох склалися грошима, і в нас договір купівлі-продажу, то в мене в договір, в договорі купівлі-продажу всі, доку-, всі дані про людину-співвласника, правильно? Отака ж точна історія співвласників України, територіальної громади і всіх інших. Тобто це не є персональними даними. Персональними даними є дані про фізичну особу. А там, де громадяни-співвласники, там ми один про одного маємо право знати все, що завгодно. Поїдьте в Європу, оці, що я кажу, реєстри громадян, вони всі відкриті, ми дивимося, скільки нас в громаді залишилось, скільки е, нас існує на даний момент і скільки наша частка складає в майні територіальної громади, держави і так далі. Тобто ми, не боясь, у нас є обґрунтування законодавче, пишемо ці дані, зберігаємо. Одна людина, той, хто веде ці збори, він зберігає, йому доручають оцим зборами і протоколом записують, все це роблять. І голосують оті представники громадські, яким доручили. Теж такий варіант є.
А яким, а яким запитом оцей масив список
Значить, є, значить, послух... чого ми говоримо, що п'ятдесят плюс один?
Ц В К?
Того, що є, це, у нас є запит.
Ну, до, до Ц В К треба робити запит.
Значить, ви можете на сайті Ц В К знайти, але ми е, радимо зробити офіційно, бо вони ж вам папірець з, з печаткою присилають. І тоді ви точно не помилитесь. От, і, <clears throat> а коли ми, ну, попередньо, якби ми подивимося на сайті Ц В К, скільки в нас виборців, і готуємо, ну, більше людей, чим п'ятдесят плюс одна людина. І запит паралельно робимо.
Я